Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я підготувала для вас добірку з десяти мотивуючих фільмів, які розкривають найкращі риси людського характеру та показують, на що здатна людина у важких обставинах, а також надихають на зміни і розвиток у власному житті. Перший фільм «Король Річард». Це біографічна спортивна драма режисера Рейнальдо Маркуса Гріна, головну роль у якій виконує Вілл Сміт. Вілл Сміт грає батька і тренера відомих тенісисток Вінус і Серени Вільямс, які також стали продюсерками фільму. Річард Вільямс написав план розвитку кар'єри дітей ще до їхнього народження, і фільм показує, як він втілює цей план у життя. Фільм про те, як цілеспрямованість і наполеглива праця ведуть до втілення мрій. Чудова гра Вілла Сміта, за яку він отримав премію «Оскар». Фільм увійшов до десяти кращих фільмів року. Другий фільм «У гонитві за щастям». Це біографічна драма Габріеля Мучіно, знята на основі одноіменних мемуарів. У головних ролях Вілл Сміт і Джейден Сміт. Події відбуваються на початку вісімдесятих років в Каліфорнії. Кріс Гарднер – батько-одинак, який виховує п'ятирічного сина. Він продає медичні прилади, переносні денситометри. Але справа не йде, і борги ростуть. Йому нічим платити за житло, і вони з сином опиняються на вулиці. Кріс погоджується на неоплачуване стажування в маклерській фірмі, яка обіцяє працевлаштування одному стажеру з двадцяти. Стрічка заснована на реальних подіях, і прототип головного героя консультував акторів на зйомках. Фільм надихає не здаватись у важкі часи. За свою роль Уілл Сміт отримав номінацію на премію «Оскар» і «Золотий глобус». Наступний фільм «сто двадцять сім годин». Це фільм режисера Денні Бойла, знятий на основі мемуарів. У головній ролі Джеймс Франко. У дві тисячі третьому році альпініст Арон Ралстон відправляється в похід у національний парк Каньйон Лендс в штаті Юта, нікому про це не сказавши. Під час сходження валун вагою понад триста кілограмів падає разом із ним і прижимає його руку до стіни. Він опиняється в пастці. Альпініст Арон Ралстон, чию історію розказано в фільмі, брав активну участь у підготовці до створення стрічки. Фільм отримав шість номінацій на премію «Оскар». Джеймс Франко одержав за свою роль премію «Незалежний дух». Наступний фільм «Кімната». Це психологічна драма режисера Ленні Абрагамсона, знята за одноіменним романом. У головних ролях Брі Ларсен, Джейкоб Тремблай, Джоан Аллен. Фільм розповідає про дівчину на ім'я Джой, яка була викрадена маньяком у підлітковому віці і сім років прожила в зачиненій кімнаті. Там же народився її син, який за свої п'ять років жодного разу не виходив з кімнати. Фільм дуже сильний і світлий. Він показує людину, яка не зламалась у жахливих обставинах і змогла створити для себе і своєї дитини власний світ. Фільм про те, як ми самі творимо своє життя і можемо зберігати гідність у найважчих обставинах. За свою роль Брі Ларсон одержала премію «Оскар» і «Золотий глобус». Наступний фільм «Спілка мертвих поетів». Це драма режисера Пітера Віра, головну роль у якій виконує Робін Вільямс. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році у Вермонті. В центрі сюжету семеро юнаків, учнів престижної школи-інтернату для хлопців. Джон Кітінг – їхній новий вчитель англійської мови та літератури, випускник цього закладу. Хлопці дізнаються, що під час навчання Кітінг був членом спілки мертвих поетів та відновлюють цей клуб. Уроки Кітінга та участь у клубі надихають учнів на зміни у власному житті.
Фільм отримав премію «Оскар» за найкращий оригінальний сценарій. Робін Вільямс отримав за свою роль номінацію на премію «Оскар». Шостий фільм «Джой». Це біографічна комедійна драма режисера Девіда Рассела. У головних ролях Дженніфер Лоуренс, Роберт Де Ніро, Бредлі Купер. Джой Мангано – агент із бронювання авіаквитків та матір двох дітей, яка живе у Нью-Йорку. Вона має проблеми з грішми та складні сімейні відносини. Разом із нею живуть її мама, бабуся та колишній чоловік Тоні, який спить у підвалі. Джой стає винахідницею диво-швабри, розчарувавшись у звичайних швабрах. Це надихаюча історія про людину, яка бере на себе відповідальність за власне життя та життя своїх близьких і стає успішною бізнес-леді. За свою роль Дженніфер Лоуренс одержала премію «Оскар». Сьомий фільм «Приховані фігури». Це біографічна драма режисера Теда Мелфі, знята за одноіменною книгою, яка заснована на реальних подіях. У головних ролях Кевін Костнер, Октавія Спенсер, Жанель Моне. Події відбуваються на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Фільм розповідає про групу афроамериканок, яка проводить для НАСА математичні обчислення, необхідні для запуску перших пілотованих космічних місій. Фільм розкриває тему расової дискримінації та боротьби за права жінок. Фільм дуже позитивний, мотивуючий, особливо мені сподобався саундтрек. Фільм отримав три номінації на премію «Оскар» і премію Національної ради кінокритиків С Ш А за найкращий акторський ансамбль. Наступний фільм «Мільйонер із нетрів». Це британський фільм режисера Денні Бойла, екранізація роману. У головних ролях Дів Пател, Аніл Капур, Фріда Пінто. Фільм розповідає історію вісімнадцятирічного сироти Джамала Маліка, який виріс на вулиці у найбідніших нетрях Індії та потрапив на шоу «Хто хоче стати мільйонером». Під час гри він розповідає історію свого життя. Фільм дуже позитивний, показує людину, яка має добре серце і зберегла свою добру вдачу, незважаючи на важкі життєві обставини. Фільм отримав вісім премій «Оскар», сім премій «Бафта» і чотири премії «Золотий глобус». Дев'ятий фільм «Маленька міс Щастя». Це комедійна драма режисерів Джонатана Дейтона і Валерії Ферріс. У головних ролях Грег Кіннер, Тоні Колет, Стів Керел, Ебігейл Бреслін. Семирічну дівчинку Олів Хувер запрошують взяти участь у дитячому конкурсі краси, який відбудеться в іншому місті. Уся її родина, батьки, брат, дядько і дідусь вирушають в дорогу на жовтому мікроавтобусі. Фільм дуже милий і смішний, показує дивакувату родину, яка об'єднується, щоб втілити мрію найменшої з них, та комічно зображує складні сімейні відносини. Фільм отримав дві премії «Оскар» і низку міжнародних премій. Десятий фільм «Це дивовижне життя». Це фільм режисера Френка Капри, знятий за книгою. У головних ролях Джеймс Стюарт і Донна Рід. Джордж Бейлі, житель невеликого містечка Бедфорд Фоллс, настільки засмучений через власні проблеми, що думає про самогубство напередодні Різдва. Колись він мріяв побачити світ, але відмовився від своїх мрій заради турботи про інших. Його янгол-охоронець показує, як погано було б у місті без нього та його добрих вчинків. Фільм отримав премію «Золотий глобус» за найкращу режисуру. Фільм дуже добрий і позитивний. У дві тисячі шостому році Американський інститут кіномистецтва назвав його найбільш надихаючим фільмом. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!